дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми знову приїхали в Карпати. Але цього разу ми починаємо з станції Микуличин та йдемо на Свинянку. А?
Від станції Микуличина до полонини Свинянка дуже крутий пішохідний підйом.
О, чорниці. Зараз наїмся. Я-я, sehr gut. Під нами село Микуличин. Гарна стоянка з чорницею, з лавками та дуже красивим краєвидом на Микуличин.
Ми дійшли до першого будиночку пол- полонина Свинянка. тисяча тридцять метрів над уровнем, над рівнем моря. Дивись, яка гарна альтанка на полонині Свинянка. Тут можна сховатися від дощу, але ми, але ми поки що не знайшли джерела води.
На полонині Свинянка біля гаджини розводимо вогонь.
На полонині Свинянка готується вечеря.
дванадцяте червня. Ми на нижній альтанці полонини Свинянки. Виходимо на маршрут. По дорозі зустріли мисливську хату.
Біля мисливського будинку ще була альтанка. Альтанці недалеко від круглого явірника ми готуємо гречаний суп.
На підході до круглого явірника стоїть ще одна хатинка. Ми зараз знаходимося на стежці до вершини Круглий Явірник. Позаду мене е, найвища точка нашого запланованого маршрута — це Хом'як. Вершина Хом'як.
Район Круглого Явірника. Самої вершини не видно, вона заросла. Є тільки галявини, з яких дуже гарно видно вершину Хом'як, зараз ми її бачимо, а також долину річки Женець. На самій стоянці Круглого Явірника дуже гарна альтанка. Величезна лава з двох боків, великий стіл, дах гарний, є кострище, але, скоріш за всього, тут води і близько немає. Ночувати, в принципі, можна. І так, Круглий Явірник. Туристи виклали тур Круглого Явірника, з якого видно альтанку.
Недалеко від круглого явірника під кущем є джерело питної води, яке утворює озеро, вода якого стікає в річку Женець.
А ось ще один струмочок з-під свердловини Круглого Явірника. Верхів'я Нарінецького водоспаду. Далі по долині струмка Нарець стежки вже немає.
Зараз ми на верхів'ї Нарінецького водоспаду.
Вид на Маринецький водоспад з правого боку потоку Норець.
Підходимо до Нарінецького водоспаду.
Річка Женець, Гуцульський потік.
Потік Явірник. По руслу стежки немає. Невеличкий водоспад. А далі гирло Явірника. Потік Явірник. Верхів'я. Там внизу повинен бути водоспад Явірник. Ми його не знайшли ще.
Ми в ущелині водоспаду Явірник, знизу каскад водоспадів.
Давай вже. Дивіться. Дивіться.
Женецький губ верхньої оглядової точки. Ми знаходимося на мосту біля Оскольського або Роздільського водопаду.
Зараз ви бачите річку Женець та дачу Ющенка.
Краса річки Женець. Річка Женець. Проходимо садибу Дикий Мед.
На містку через річку Женець.
Ми бачимо ще одну річку Женець.
Е, місток через річку Прут. Дивіться.
Видите, меня это видео потом в річку. Ми нарешті прийшли до станції татарів Буковель.